Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте зараз ми з вами розглянемо такий розклад, де моя нова робота. От чомусь захотілося, так, знаєте, глянути о дванадцятій ночі, а чому би ні? Де? Де моя нова робота? Це для тих, хто в пошуку. Хочу нагадати, що карти не несуть якусь енергію до дії. Це особисто ваш вибір буде. Вони являються лише інструментом передачі інформації. А всі права або ви перекладаєте на інше, в тому числі на карти, або починаєте йти в свою реалізацію. Отже, де моя нова робота? Давайте глянемо, де моя нова робота? Ну, паж кубків. Ну, про яку ми тут роботу говоримо взагалі, шановні? Ну, все. Карта смерті. Умерла так умерла, да? Паж кубків. Робота умерла, все, нема. Паж кубків, я не хочу. Я не хочу. Я настільки не хочу, що я прям проявляю максимально туди свої сили. Ну, я не хочу. Ну, як тут, знаєте, капризне дитя. Ну, я не хочу. От щось типу такого. Тут прям жорстко ви йдете в сопротивлення. І всесвіт такий, ну що таке? Ну на, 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 ти це показуєш, транслюєш, на. Ви настільки сили туди вкладаєте, що просто вау, гляньте, на якій каменюки вона сидить із цим кубком. Така хі-хі-ха, їй хорошо. Ну, або йому. Ну, все прекрасно. Хоча це пажова енергія, дитяча така, да? Така собі дитяча енергія. А могли б вже бути королевою пентаклів, тобто тут навіть ходить не треба далеко, гляньте, туз кубків. Знаєте, спойлер, спойлер вам такий даю. Такий простенький, швиденький розкладик. Де моя нова робота? Просто воно якось поле різко з'явилося зараз, що наче у когось є на це запит. Ну, дивіться, якщо ви взяли себе вже в руки, наприклад, і всю свою силу і енергію, замість того, щоб приділяти своїм капризам, цим внутрішнім, да, станом, типу, ну я не хочу, ну я ще побуду тут, мені ну тут хорошо. Але це енергії дитячі. На такі енергії гроші не приходять. Якщо ви вже це усвідомили б, наприклад, да, бо тому що, ну, гляньте, я випала прямо, да, одна під одною, ви б вже могли заробляти нормальні гроші. І у вас би це дуже добре виходило. І ви б мали ще емоційну під, якби, підґрунтя до того, щоб ще більше заробляти, щоб ще накопичувати більше, знаходити ще якісь додаткові джерела, можливо, пасивного навіть доходу, так я ще б я сказала. Якби ви тут усвідомили себе, що потрібно, щоб перейти з одного стану на це інший. Давайте, крім того, що я сказала, щоб усвідомити себе, що ще нам потрібно для цього зробити, от щоб перейти, пришвидшити. Що саме, будь ласка, можна уточнити, що нам потрібно пришвидшити.
Пришвидшити застійні процеси. Пора їх запускати, да? Тобто виходить з позиції повішеного. Все, швиденько, при тому, що да, вісімка жезлів, вона про те, що дуже-дуже швидко щось має змінитися. Це, як знаєте, такий дуже сильний порив вітру, він зносить прям все. Тобто він так і пронісся. От вам треба вийти з повішеного. Добре, ми розуміємо, що треба вийти з застойних оцих станів внутрішніх, да? Коли я капризую, як маленька дитинка, я нічого не хочу. Як вийти з цих застойних станів? Будь ласка, підкажіть нам карти. Як вийти з цих застойних станів з позиції дитячої, да, і стати королевою пентаклів для самої себе або для самого себе? Тобто жінкою або чоловіком, який має все. Попросити шанс, побачити шанс. Четвірочка пентаклів. Тут знаєте, як мені хочеться говорити? Вам потрібно усвідомити, десятка пентаклів, вам потрібно усвідомити, що ви маєте мислити більшими категоріями і взяти шанс на те, що м- якщо я піду на роботу, я буду мало заробляти. От просто ви обираєте цей внутрішній паттерн. Ви вже уявляєте себе в стані, де у вас всього достатньо. Що у вас дім повна чаша, що у вас всі шанси вам Всесвіт дає. Тобто тут перевернуть оце налаштування з четвірки і з пажа, да, тобто за цих енергій застою, знову ж таки, по повішеному, усвідомити, що не факт, що ви, якщо вийдете на роботу, будете заробляти мало, да, там якісь копійки, і ви не хочете на це погоджуватись, тому ви впадаєте в жертву, тому ви чекаєте, тому ви ніяк цю трансформацію внутрішню не запустите, не запустите і на це витрачаєте майже всі свої сили. І для того, щоб вам вийти в королеву пентаклів, тобто в жінку або в чоловіка, яка вже має все, яка впевнено стоїть на ногах, яка навіть, можливо, має думати про якісь пасивні доходи. Ви маєте усвідомити для себе, взяти цей шанс для себе внутрішньо, да, внутрішньо, бо тут у нас якби про внутрішнє наповнення. Собі сказати, та я взагалі, я є, я є гроші, от просто. Я є гроші. І прямо цей стан провідчувати внутрішньо, що ви – це гроші. Бо гроші – це що? Це енергія. Енергія задоволення. А ви поки що знаходитесь в емоційних гойдалках з цією енергією. Для вас, якщо я піду на роботу, це значить, що я буду рабом, работать, да? Праця оця. Що це не будуть ті гроші, на які я розраховую. А ви думаєте вже про те, що ви шанс оцей, туз, туз пентаклів. Я піду на роботу, і в мене навпаки буде все. У мене буде родина, у мене будуть друзі, у мене будуть відпочинки, у мене будуть враження, у мене буде оце все наповнення, наповнення, наповнення. Подумайте над цим.
Пишіть в коментарях, що, що скажете з цього приводу. Щоб вийти з пажа кубків, да, всього-навсього потрібно уявити себе, що я не копійки заробляю. Де вона ділася вже? Все, вона, вона навіть вже пішла та карта. Що я не копійки заробляю, а що я вже маю все. І тоді я вийду в свою королеву пентаклів. Да? В досконалу жінку, яка має гроші, яка має статус, яка має е, інші можливості для реалізації. Да? Цей зайчики, ці кролики. Да? І відступає тоді оця трансформація затяжна. Бо вона так залишилась, ці всі карти були тут. Все, вона відступає тоді. Ви виходите зі стану жертви і починаєте щось трошки рухатися, щось трошки робити для себе. А звідки цей страх, оця дитяча позиція, чогось ще я захотіла глянути, ну, звідки воно це тягнеться? Що це таке тут у вас за установка якась, чи це ще з минулого, чи це як приклад якийсь чийсь ви тягнете на себе? Покажіть, будь ласка, ще, звідки ця от е, така дитяча позиція? Бути в пажу кубків, да? Тобто в такій начальній енергії, в дитячій, граюча така позиція. Воно наче і граюча позиція, здається, да? Начебто така більш легка, але вона в перекос, вона більше як з егоїстичної точки зору, не як з легкості такової, а як з якогось такого, ну не хочу, ножкою тупаєте, такі стоїте, ну не хочу я працювати за копійки, ну на що воно мені це, ну не хочу, не буду. Так, ні, давай ще раз. Настільки супротив, що я не можу достати просто карти, гляньте. Так, покажіть, будь ласка, нам карти, з чим пов'язана ця така дитяча інфантильна трошки позиція, що ви не йдете в цю реалізацію. Так, щоб, можливо, ще якесь порозуміння прийшло для, для нашої прекрасної душі. Знаєте, як мені тут хочеться говорити, звідки воно йде? Ну, тут реально якесь ам, щось пов'язане чи з минулим втіленням в когось, можливо, програється, а можливо, з якимись родовими установками. Ну, тут більше про те, що да, це моя якась мрія. Тут все ж таки більше про внутрішній особистість, та, тут більше не про рід. І тут, дивіться, місяць випав, тут нічого не понятно. А я не знаю, куди мені рухатися, як заробляти гроші. Такий дезорієнтир внутрішній. Як наче ви самі себе наказуєте за щось. З чим це пов'язано? Ситуація була спокуса. М-м. То знаєте що? Ви тут колись е, Досягали гроші легким шляхом, хочеться мені сказати, да? Дивіться, тут диявол, сила і е, лицар мечів. Таке, от, знаєте, як я силою отримував бажане. Тобто десь, колись, в якомусь, можливо, втіленні ви отримували гроші, грабуючи когось, вбиваючи, можливо, навіть. Тобто то були такі наші великі гроші. Бо зараз у вас установка, що от я не буду туди йти, бо там, напевно, що було якесь наказання за це, за те, що ви грабили там колись когось. За свої хотілки там колись, да, в, в, в минулих, скоріше за все, втіленнях, це було як е, такий досвід негативний, що якщо я буду заробляти більше, я буду мати негативні дуже для себе наслідки. Що це для мене буде чревато, да? Для моєї душі вона прописала цей досвід, що ні-ні-ні, великі гроші я не піду заробляти, бо це мені зразу там диявол, я почну там вбивати, грабувати, приносити людям горе, тому я краще взагалі не буду заробляти. І ці всі стани можна теж пропрацювати, насправді. Можна зайти в ці стани, вигрузити цю ситуацію, да, або перепрописати сценарій з вдячністю за цей, що був негативний сценарій, бо він важливий тоді був в тому втіленні. Можна це переписати і якби цю установку замінити. А можна просто зцілити, пробачити себе, піти в ту ситуацію. Будь ласка, звертайтеся, я працюю з цими станами також. Пишіть в особисті. Але тут така тягнеться. Тут, знаєте, кармічна відпрацьовка, скоріше за все, отак от іде. І якщо вже зараз ця інформація всплила, да, нам показали, це значить, час настав, можна це змінювати. Да, дивіться, бачите, Верховна Жриця. Прям колода настільки говорить, вони всі настільки люблять з нами говорити, насправді, ці всі м- інструменти, якби ми тільки могли розуміти їх. Верховна Жриця, бачите, в неї відкрита книжка, вона каже, тайна відкрита все. Тобто випала з колоди сама, бачите, тайна. І я якраз говорила про те, що ми, якщо відкрили вже, <laughs> лікує. Ем, про те, що якщо ми вже відкрили, да, розпакували цю частину інформації, значить ви готові рухатися далі, тобто змінювати цей сценарій, наприклад, або зцілювати його, тобто переграти його, да, тобто змінити е, ту минулу установку з минулого втілення, або побачити ту проблему, яка була, тобто все ж має причинно-наслідковий зв'язок, неважливо, через скільки втілень ви це пройшли, бо у нас тут ці цикли переродження, на жаль, не закінчуються. Тому, кому резонує, будь ласка, пишіть, що думаєте з цього приводу, як вам відгукується такий розклад. Неочікувано, да, в кінці вийшло. І я бажаю всім яскравих усвідомлень і найкращого всього-всього-всього, що тільки є. Пока-пока!